Peggy eighteen.
Що це за місце? Чи ж я помер?
Батьку!
Глянь на мене! Я тут, сину! Я тут!
Ні!
Як таке можливе?
Ти повстав із мертвих.
Йорет! Йорет!
Ми будемо разом, коханий. Скоро. Навіки!
Скоро ми знову будемо разом, кохана. Що зі мною стало?
Закляття поєднало наші душі.
І як нам роз'єднати їх?
Знайдімо того, хто наклав ці чари.
Колись я мав сім'ю, дружину і сина. І я давно їх поховав, як усіх, кого знав.